Let's go.
Моя теща вже віддала 50 тисяч доларів шахраю, що видавав себе за коханця, і нещодавно намагалася віддати ще 178 тисяч. Чи може допомогти втручання? Теща живе в Лаосі, країні, що розвивається в Азії. Я теж там народився, але виїхав, коли мені було 10 місяців. Теща вже ставала жертвою шахрайства з романтичними стосунками в минулому, але лише втрачала, можливо, 2-5 тисяч доларів США. Ми знали, що останні 6 місяців вона знову потрапила на гачок такого шахрайства, але не думали, що це серйозно. Моя дружина за останні 4 роки повністю відремонтувала будинок своєї матері. Новий задній двір, нові прибудови до будинку, навіть залишила їй свою ще відносно нову машину. Моя дружина також надсилає своїй матері близько 700 доларів США на місяць на витрати, ту саму суму, яку вона надсилає своєму батькові. І він каже, що цього більш ніж достатньо. Теща небагата на готівку, але має доступ до нерухомості. Потім ми чули такі речі, як те, що теща дуже економна, живе як бідняк. Теща постійно просила у моєї дружини авансом частину її щомісячної допомоги. Потім ми чули від інших, що теща казала людям, що ми ніколи не надсилали їй жодних грошей, навіть $1, намагаючись переконати цю людину позичити їй грошей. Потім нам почали телефонувати старійшини села та члени сім'ї, що теща намагається закласти майно для отримання позик, і деякі спроби були успішними. Вона не має наміру повертати ці позики, бо за документами, які ми змогли отримати, майно забирають після 6 місяців несплати. Теща думає, що до моменту настання терміну погашення позик вона вже житиме в США, і її великий коханець виплатить їх. Вона змогла закласти речі, які навіть не були оформлені на неї. За останній місяць вона заклала ювелірні вироби на 10 тисяч, ділянку землі в 4 акри на 12 тисяч, реальна вартість 50 тисяч, скутери на 1000, аванс за оренду комерційної нерухомості, якою вона володіє на 1/6, на 20 тисяч, машину моєї дружини на 3 тисячі, реальна вартість 15 тисяч. Приблизно 50 тисяч, які вона отримала від позик, вона вже віддала шахраям. Вона також намагалася продати, але цьому завадили чиновники. Ще одну ділянку землі в 4 акри за 18 тисяч, реальна вартість 100 тисяч. Власний будинок у столиці, прямо в центральному діловому районі, за 100 тисяч, реальна вартість 500 тисяч, свою 1/6 ділянки під родинний бізнес за 50 тисяч, реальна вартість 250 тисяч. Сім'я моєї дружини не звикла до конфронтацій, думаю, це скоріше культурна особливість. Тому, незважаючи на те, що всі знають, що потрібно робити, ніхто не бере на себе лідерство. Тож, думаю, це зроблю я. Через 3 тижні ми приземлимося в Лаосі.
Я проведу втручання, близько 10 людей, заяви про вплив на потерпілих тощо. Я умовив сестру моєї дружини та колишнього чоловіка тещі поговорити з чиновниками, щоб переконатися, що другу фермерську ділянку, власний будинок та родинний бізнес не можна продати, оскільки сільські чиновники повинні це підписати. Ми виплатимо кредит за машину, а потім продамо її. Ми не можемо повернути ділянку землі без допомоги тещі, оскільки у неї є кредитні документи, а ці кредитори шахраї, тому якщо тещу не переконати, що її ошукали, ця ділянка зникла. Якщо теща прийде до тями, ми використаємо гроші від продажу машини та додамо свої кошти, щоб викупити землю. Минулого місяця ми перестали надсилати тещі гроші. Ми безпосередньо оплачуємо її комунальні послуги та платимо сестрі дружини, щоб вона купувала продукти до її холодильника. Проблема з будинком, який вона намагається продати, полягає в тому, що там живуть дві її дочки і досить часто одна або дві онуки. Втрата будинку вплине не лише на тещу. Якщо ви дочитали до цього моменту, святі небеса, дякую. Мені потрібна допомога з цим втручанням, я ніколи раніше цього не робив і потребую порад. Ми плануємо забрати її смартфон і замінити його на одну з тих старих цеглин Nokia. Я очікую, що втручання триватиме 5-6 годин. Також думаю про те, щоб не випускати її з дому навіть кілька днів або тижнів, доки вона не усвідомить ситуацію. Якщо вона не прокинеться і не зрозуміє, що відбувається, і закладе будинок, в якому живе, ми не допомагатимемо. Я не збираюся витрачати 130 тисяч на цю божевільну жінку і ризикувати фінансовим майбутнім своєї власної сім'ї. Тож це втручання, яким би серйозним воно не було, має спрацювати, інакше ми повністю викреслимо тещу зі свого життя. Гадаю, я запитую. Ті, хто успішно допоміг своїм родичам усвідомити, що їх ошукали, що саме спрацювало, як ви досягли успіху, яким був цей процес для тих, хто так глибоко в це заліз. Редагування. Моя дружина щойно запропонувала мені рішення, яке розвідала її сестра. Думаю, ми збираємося помістити тещу до клініки для лікування психічних розладів та залежностей. Нас туди направила лікарня. Ми поговорили з поліцією, яка відвезе її до клініки. Цікаво, що люди тут думають про це рішення. Деякі коментарі автора. Топ-коментар. Racer X200. На жаль, зазвичай це відбувається лише тоді, коли у них закінчуються гроші. Вони так сильно хочуть вірити в те, що їм говорять, що переконати їх у зворотному майже неможливо. На Ютубі є канал під назвою Catfished. Можливо, ви зможете зв'язатися з ними, і вони покажуть, що це шахрайство.
Автор. Так як це не сумно, якщо це втручання не спрацює, ми йдемо. Моя дружина згодна. Вона навіть продала ювелірні вироби моєї дружини і замінила їх підробками. Дружина постійно почувається зрадженою. Коментатор. Щодо культурному аспекту, якщо ваша дружина виросла в лаоській культурі, розірвати стосунки з матір'ю для неї буде практично неможливо. Це один з найтяжчих гріхів у їхній культурі, незалежно від того, що робить батько. Я не знаю ні її, ні ваших стосунків, але я б дуже скептично поставився до її нібито згоди на «ми йдемо». Вона могла погодитися, щоб зробити вас щасливим, уникнути конфлікту та просунути справу вперед. Але не розраховуйте, що це станеться так легко, як це уявляє американець. Автор. Так, ви праві. Якщо дійде до цього, дітям та онукам є куди піти. Їй ні. Моя дружина, ймовірно, винайме житло і заплатить комусь, щоб наповнити його продуктами. Коментатор. Дуже ймовірно, що навіть якщо вам здасться, що ви до неї достукалися, якщо ви щось виплатите, вона одразу ж знову продасть це, щоб віддати ще більше шахраєві. Ми знову і знову бачимо тут такі історії. Втручання або ультиматум, здається, спрацьовують, але дуже швидко вони повертаються до шахрая. Вам потрібно обов'язково захистити будинок, щоб її діти мали де жити. Автор, ось що ще гірше. Будинок насправді був родинним будинком батьків її колишнього чоловіка. Вони розлучилися, але він погодився не ділити будинок і не вписувати своє ім'я в документи, бо сказав, що там живуть його діти та онуки, і він радий, що його діти та онуки можуть ним користуватися. Тесть крутий чувак, ніхто не звинувачує його у тому, що він пішов. Оновлення через один місяць. Я ніколи не думав, що буде друга частина, бо не бачив у цьому сенсу, але ось вона. Отже, перші кілька днів після нашого приїзду до Лаосу мою тещу ніде не видно. На третій день ми просимо одну її подругу ненав'язливо зустрітися з нею. Вона каже, що не може, бо перебуває в іншому місті на похороні своєї подруги. Потім ми розуміємо, що вона переховується у своєму сільському будинку за годину їзди звідси. Тож тепер важче зібрати багато людей для запланованого мною втручання. Проте 6 людей вміщуються у фургон. Її брати, її дочки, включно з моєю дружиною, та я. Ми вирушаємо. Ми паркуємося, і одна з її дочок підходить до фермерського будинку. Вона кличе свою маму, і мама відповідає їй і каже нам іти геть. Ми оточуємо фермерський будинок, і все замкнено. Ми продовжуємо говорити їй, що просто хочемо поговорити, але виламаємо двері, якщо вона їх не відчинить. Теща відмовляється відповідати. Усередині двоє дверей, одні забарикадовані і непрохідні, інші ми відчиняємо ломом. Ми проходимо через замок, але ця жінка також використала вішалки, обмотані навколо дверної ручки та прикріплені до чогось, щоб нас не пустити. Тож тепер ми витрачаємо 10 хвилин, щоб це подолати.
Ми заходимо до будинку, а вона замкнена у спальні. Тож тепер ми починаємо виламувати ці двері. Поки ми це робимо, вона кричить, що ми прийшли її вбити. Чудово! Ми заходимо, а вона в жахливому стані, волосся розпатлане, загалом неохайна. Її старший брат намагається поговорити з нею дуже-дуже спокійно. Як добра людина, ввічливо, спокійно. Вона б'є його, вона також досить кремезна жінка, ймовірно, трохи боляче вдарила, навіть якщо вона літня. Тож я сідаю і абсолютно впевнений, що впораюся, правда? Я бачив кілька скріншотів з її телефону, які комусь вдалося зробити, і зміг скласти можливу історію. Тож я викладаю її досить поширене шахрайство з романтичними стосунками. Шахрай надсилає їй щось, воно застрягає на митниці, вона надсилає гроші, але воно все ще застрягло. Потім історія переростає в те, що шахрай приїжджає її відвідати, потім його заарештовують і потрібна застава. Тепер це її вина, і вона повинна надіслати гроші, щоб його випустити під заставу. Але все гаразд, коли він вийде, він відшкодує всі її витрати, і вони полетять до іншої країни і житимуть довго та щасливо. Я витрачаю 3 години на логіку та розум. Наприклад, чому цей хлопець не може зателефонувати до свого посольства, якщо він застряг? Вона не каже жодного слова, але дивиться на мене, коли я говорю. Нарешті, на п'яту годину, коли всі вже втомилися і здаються, я обіймаю її, і вона абсолютно ламається. Вона починає плакати, кажучи нам, що вірить нам. Усі обіймаються, чого в цій країні не буває. Люди плачуть. А я такий: так, я впорався. Вона хоче провести ще одну ніч на фермі. Я розумію, вона втратила когось. Цього коханця, якого більше не існує, і який ніколи її не любив. Потрібно оплакати. Я прошу її телефон, але вона не хоче віддавати його тієї ночі. Вона віддасть його завтра, але обіцяє не зв'язуватися з шахраями. Усі розходяться в доброму настрої. Люди здаються щасливими, і ми вечеряємо. Наступного дня повертається теща. Я бачу її, можливо, 5 хвилин, усі здаються добре. Я вирішую піти шляхом початку з відновлення сімейних стосунків, а потім через кілька днів перейти до фінансової частини. Ми зупиняємося в готелі, а не у тещі. Тож наступного дня відбувається невелика сімейна вечеря, люди раді поверненню матері. Через 2 дні більша сімейна вечеря, теща здається щасливою, вона погоджується поговорити про фінансову частину наступного дня. Весь цей час я не отримав від неї телефон, я був так зосереджений на відновленні сімейних стосунків. Помилка.
За столом сидимо я, теща та її дочки. Я починаю з простого запитання. Ти все ще віриш нам, а не цьому шахраєві Кевіну, правда? Вона відповідає: я не знаю, про що ви говорите. Ніколи не було ніякого Кевіна. Тож так, вона все ще спілкується з шахраєм. Тепер усі розлючені. Одна з її дочок кидає роздруковані розмови між нею та шахраєм, кричачи на свою матір: «Отак, той Кевін». Я не можу повірити, що це відбувається. Я намагаюся заспокоїти всіх, але всі засмучені. Що божевільне, так це те, що вона, здається, розуміє, що це шахрайство, але водночас все ще вірить шахраєві. Ми просимо документи на майно, щоб вона не могла нічого закласти чи продати, і щоб ми могли щось повернути, але вона дає нам лише часткові оригінали документів або копії. Усі ще більше розлючені. Вона продовжує заперечувати наявність будь-яких кредитних документів, кажучи, що всі вони у лихварів. Ми їй не віримо. Вона дістає свій телефон і починає його переглядати, щоб знайти один із контактів своїх кредиторів. Моя дружина вирішує, що досить, і кидається на свою матір, щоб забрати телефон. Моя дружина, можливо, струнка, але вона активно займається в спортзалі, і я, звичайно, природно, теж мушу втрутитися. Тож тепер троє людей борються за телефон, який нам все ж вдається забрати. Моя дружина швидко переглядає розмови з шахраєм та лихварями. Моя дружина зачитує вголос повідомлення і підтверджує, що це та сама історія шахрайства, яку ми й підозрювали. У цей момент усі здаються спокійними. Теща, здається, змирилася з тим, що ми тепер маємо її телефон і переглядаємо його. Решта родини вражена тим, наскільки очевидно фальшивими були брехня та зображення, які їй надсилав шахрай. Але ніхто на неї не кричить. Шахрай, очевидно, американець, голова медичного відділу в якій лікарні в Бостоні. Звичайно, чому б 40-річному голові медичного відділу не захотіти мою літню, майже огрядну тещу? В якийсь момент моя дружина бачить, що моя теща запитує шахрая, чому він не звернувся за допомогою до посольства. Шахрай відповів, що в тій країні, де його утримують, немає посольства його країни. Ми запитуємо тещу, але вона мало говорить. Але нарешті каже, що він у Німеччині. Усі все ще спокійні. Я показую своїй тещі, що в Німеччині є посольство США, півдюжини консульств, десятки офісів. Вона відповіла, що їй доведеться повідомити Кевіна про ці варіанти, про які він не знав. Вона все ще вірить цьому хлопцю. Я показую їй, що квитки на літак, які вони надіслали, щоб показати його розкішне життя, не існували. Зображення були настільки смішно підробленими, що будь-хто міг би загуглити і побачити чому. Безпересадковий квиток з Казахстану до Теннессі рейсом UIN 134. Усі все ще намагаються її переконати і заспокоїти.
Моя дружина прокручує до лихварів. Фінансово ми переважно там, де й думали, за винятком того, що їй вдалося закласти сільський будинок. Ми не думали, що вона зможе це зробити, бо її колишній чоловік також є у документах на право власності, і він на це не погоджувався. Люди розлючені, а я втомився їх стримувати. Вони словесно на неї накидаються. Ми записуємо на папері суму боргу, і, здається, вона навіть не здригнулася. Ми здригнулися, коли підбили підсумок. 70 тисяч за майно вартістю 350 тисяч. Ми 2 години намагаємося її переконати, але вона все ще повністю вірить шахраям. Залишилася лише одна незакладена нерухомість. Та, в якій ми зараз перебуваємо, та, що оформлена лише на неї, але насправді є будинком дитинства її колишнього чоловіка. Усі розчаровано йдуть. Ми з дружиною кажемо їй, що вона нас більше ніколи не побачить. Вона просить повернути їй телефон. Наша відповідь була не дуже ввічливою. Моя дружина хвилюється, що її мати вчинить самогубство, але вона цього не робить. Наступного дня ми зустрічаємося з тестем, якого я завжди вважав порядною людиною. Усі думали, що він буде засмучений, але він був просто розчарований. Він пояснює, що вилучив своє ім'я з документів на будинок у столиці, бо не хотів, щоб його діти чи онуки думали, що він якось спробує їх вигнати, оскільки його колишня дружина постійно казала, що він це зробить. Він плакав і сказав, що просто хотів добра для своєї родини. Ми домовляємося зустрітися наступного дня, щоб почати план щодо арешту тещі поліцією за продаж фермерської ділянки, на яку тесть мав право власності. Дружина переглядає телефон, і ми отримуємо ще чіткішу картину. Виявляється, ті лихварі були не такими вже й поганими, як ми думали. Навіть той, хто прийняв майно як заставу, знаючи, що тесть непричетний. Було двоє основних кредиторів, кожен кредит для них починався досить типово для двох об'єктів нерухомості. Але потім теща почала питати, чи не візьмуть вони кредит під будинок у столиці. Обидва сказали ні, заявивши, що їм не потрібна жодна з цих об'єктів, їм потрібні лише відсотки від кредитів. Вони почали запитувати, чи її не ошукують, кажучи їй поговорити зі своєю родиною. Вона продовжувала казати, що з нею все гаразд. Вони наполягали, щоб вона залучила свою родину. Вона сказала, що саме через її родину вона нічого не має і потребує кредитів. Ми зателефонували кредиторам, вони здаються доброзичливими і справді стурбовані тещею. Один хотів лише повернути основну суму, інший, здається, готовий прийняти основну суму та відсотки за місяць замість усіх нарахованих відсотків. Моя дружина запитує, чи пам'ятаю я ювелірні подарунки, які ми отримали на весілля. Я відповів, що ні, доки вона про це не згадала. Добре, тоді ти за ними не сумуватимеш.
Наступного дня моя дружина планує виплатити кредит, щоб повернути свою машину. Вже є покупець. Продажу машини та ювелірних виробів достатньо, щоб покрити не все, але принаймні дві фермерські ділянки. Гадаю, мені не варто засмучуватися через втрату ювелірних виробів. Але тещею я безумовно роздратований. І справді, опівдні ми отримуємо текстове повідомлення від шахрая на телефон моєї тещі, який у нас, в якому він запитує, чому йому надходять повідомлення з іншого номера, який представляється моєю тещею, і чи це новий номер для дзвінка. Ми кидаємо шахраєві кілька несподіваних запитань, але так. У тещі був запасний телефон, що пояснює, чому вона не боролася з нами за телефон, і знову спілкується з шахраями. Ура! Через 2 години після цього моя сестра чоловіка підносить свій телефон, щоб показати мені та моїй дружині пряму трансляцію з камер спостереження в будинку. Багато людей у цій країні все ще вірять в анімізм та духів тощо. Розмова виглядає так. Сестра чоловіка. Вона відкриває всі вікна в будинку. Дружина. Ця мерзенна сука. Так, вона їх усі відкрила. У неї тепер є пахощі. Вона запалює їх біля будинку і махає ними. О, та пішла вона на хий, я її викреслюю зі свого життя. Яка мати так робить? Я, чухаючи потилицю, що відбувається? Вона щойно побажала тобі та твоїй дружині всього зла у світі. О, чудово. Дякую, що прочитали мою тираду. Ну, ми тут ще тиждень, подивимося, яке божевільне лайно трапиться тепер. Сподіваюся, мою тещу все ж таки заарештують. Думаю, це ймовірно, але, можливо, не до нашого від'їзду. Якщо ви, хлопці, справді все це прочитали, і наступна частина буде цікавою, я її викладу. Деякі коментарі автора. Коментатор. Картина, яку ви малюєте, це картина людини, яка психічно нездорова. Їй потрібне медичне втручання. Автор. Таку картину бачимо і ми. Я вже пропонував це родині раніше. Вони відмовилися, здається, варто запропонувати знову. Редагування. НМ, я тепер згадую, чому вони відмовилися. Лікування психічних розладів тут практично відсутнє. Єдине місце, куди її можуть взяти, це реабілітаційний центр для наркозалежних, і там досить жахливо. Міні-оновлень в коментарях наступного дня. Коментатор. Я б не виплачував її кредити своїми грошима, вона просто зробить це знову з тим самим шахраєм або іншим. Я б пішов своїм життям і тримався подалі від її. Автор. Документ на ферму, де також є мій тесть, буде повністю переоформлено на нього. Очевидно, це можна зробити без згоди тещі, якщо чиновники погодяться, і, схоже, вони погодяться.
Інша ферма, яка повністю оформлена на тещу, сподіваюся, з часом перейде до моєї дружини, оскільки саме вона за неї заплатила, але нам потрібна згода тещі. Здається, вона найближчим часом не погодиться. Однак ми фактично отримаємо назад документ від кредитора після погашення боргу. Тож вона не зможе нічого закласти без цього документа. Щодо будинку в столиці, будинку дитинства тестя, то тесть разом з усією родиною зустрінеться з чиновниками, щоб переоформити документ лише на його ім'я. План полягає в тому, щоб заарештувати тещу і ізолювати її, доки вона не прийде до тями. Не можу повірити, що до цього дійшло, але я не бачу іншого способу її отямити. Очевидно, вона розкидає сміття по всьому будинку. Вимикає пральну машину, якщо хтось нею користується, просто робить життя дочок, які ще там живуть, нестерпним. Весь цей час кричить на всіх, хто там є, що скоро вона все матиме, і ми побачимо, що вона мала рацію. Раніше я казав дочкам бути м'якшими з матір'ю, але сьогодні сказав їм діяти, як вони хочуть. Це не беззахисні жінки, вони просто стримувалися. Схоже, її посадять так чи інакше. Оновлення через 1,5 місяці, 2,5 місяці після оригінального посту. Це оновлення не таке захопливе, як друге оновлення, де ми виламували двері ломами, а моя теща насилала на нас прокляття, але це, напевно, і на краще. Примітка редактора. Вилучено переказ. Я наполягав на її арешті, але, очевидно, в Лаосі це не так просто. Потрібно звернутися до старійшини села. Вони повинні залучити сільську поліцію, і лише тоді може бути здійснено фактичний арешт. Я не впевнений, чи це справді було так складно, чи просто у родині не було на це бажання. З усього, що вона заклала, нас цікавило врегулювання ситуації з 4 об'єктами, які були закладені або підозрювалися в цьому. Машина моєї дружини, 2 фермерські ділянки та будинок у столиці. Ми заплатили 3 тисячі, щоб повернути машину, включно з кредитом та відсотками. Потім ми продали машину. Моя дружина також продала весільні ювелірні вироби, які ми отримали багато років тому. Цього разу ми з виручкою від продажу машини вистачило, щоб виплатити кредит та відсотки за 2 фермерські ділянки. Усі документи були підписані в присутності сільських чиновників. Ми не знали, де знаходиться документ на будинок у столиці. Виявилося, що він весь цей час був у кредиторів. Моя теща була настільки відчайдушна у пошуках грошей, що запропонувала взяти 5 тисяч за будинок вартістю 500 тисяч доларів США. Кредитор відмовився, але залишив у себе документ, який потім повернули нам.
Закони Лаосу мені не зрозумілі, і я не впевнений, як ми змогли зробити те, що зробили далі. Перша фермерська ділянка площею 6 акрів перебуває у спільній власності тещі та її колишнього чоловіка. Теща змогла закласти майно без відома свого колишнього чоловіка. Тож тепер ми керуємося офіційним рішенням про їхнє розлучення. 1,5 акри будуть передані тещі, але право власності буде оформлено на одну з її дочок. Друга фермерська ділянка площею 5 акрів на 100% належала тещі, але була оплачена моєю дружиною багато років тому. Право власності тепер буде передано моїй дружині. Щодо будинку в столиці, він на 100% оформлений на мою тещу, хоча це був будинок дитинства мого тестя. Це сталося тому, що вона неодноразово звинувачувала його в тому, що він у майбутньому продасть будинок і залишить онуків без даху над головою. Смішно, як насправді сталося навпаки. Ми працюємо над тим, щоб повернути тестя до документів на право власності, поки одна із сестер моєї дружини тримає у себе цей документ. Моя дружина раніше давала своїй матері щомісячну допомогу в розмірі 500-600 доларів, але кілька місяців тому припинила це робити. Вона сказала своїм сестрам, що все ще допомагатиме оплачувати комунальні послуги та купувати продукти до холодильника матері. Племінники та племінниці дружини також користуються будинком. Тепер ми повинні безпосередньо оплачувати комунальні послуги, оскільки нещодавно відключили світло через те, що теща не платила за комунальні послуги 4 місяці. Однак ми повністю припинили будь-які контакти з тещею, вона більше не побачить нашого сина, хоча в її будинку є численні його фотографії. Ми знали, що вона обіцяла шахраям дістати для нього гроші у квітні, тому ми спробували випередити події. Вона поїхала до Таїланду просити грошей у родичів, але ми заздалегідь сказали їм нічого не давати. Зрештою, вона випросила у них мішки рису, щоб забрати додому, які вони їй дали. Нещодавно вона також їздила до свого сина просити грошей, його не було вдома, тому вона попросила $5 у матері своєї невістки. Вона ходить до кількох друзів, просить фінансової допомоги, розповідаючи їм, що її діти її покинули. Тож тепер ми повинні телефонувати цим людям і розповідати їм, що тещу ошукали, але ми все ще кладемо їжу в холодильник. Теща все ще вірить шахраям, вона відчайдушно хоче вірити, що не віддала шахраям нашу остаточну суму в 70 тисяч. Вона дуже хоче вірити, що її коханець реальний. Їй більше нічого закласти, оскільки всі документи у нас. Я можу лише сподіватися, що протягом 6 місяців шахраї перестануть з нею спілкуватися, коли зрозуміють, що їй більше нічого дати, і, можливо, вона прийде до тями.
Це було виснажливо, але я радий, що ми змогли повернути всі три документи на право власності, щоб принаймні теща та племінники не опинилися на вулиці. Я теж народився в Лаосі, але виїхав, коли мені ще не було й року, але я розумію їхню культуру. Ми планували п'ятитижневу подорож, але майже 4 тижні витратили на розплутування цієї шахрайської історії. Головною метою поїздки, до того, як ми дізналися про шахрайство з тещею, було проведення церемонії благословення дитини, на якій мали бути присутні сотні людей. Це дуже зворушлива позитивна подія, те, чого моя дружина чекала цілий рік. Ми її не провели через таку кількість негативної енергії. Лише коли ми полетіли на кілька днів до Бангкока, ми відчули, що перебуваємо у відпустці. Моя дружина раніше літала до Лаосу раз на рік, іноді двічі. Вона дуже чітко дала зрозуміти, що найближчим часом не повернеться.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!